Звітність на фондовому ринку є ключовим елементом для інвесторів, трейдерів і аналітиків, оскільки вона дає змогу оцінити фінансовий стан компаній, їхню ефективність і перспективи зростання. У цьому випуску ми розглянемо, що таке звітність, коли і як вона подається, які сектори звітують першими, що включають звіти, а також важливі аспекти, які необхідно знати для прийняття обґрунтованих рішень на ринку. Почнемо з того, що взагалі таке ця звітність. Фінансова звітність, простими словами, це статистика, яку компанії, чиї акції котируються на біржі, зобов'язані публікувати для інвесторів та загалу на вимогу регуляторів. Звітність містить детальну інформацію про фінансовий стан, результати діяльності, рух коштів і інші ключові показники. Як я згадав на початку, вона допомагає оцінити, наскільки успішно працює компанія, чи є вона прибутковою, а також які ризики можуть вплинути на її майбутнє. І весь цей процес контролюють регулятори. Наприклад, у США цим займається SEC – Комісія з цінних паперів та бірж. Головна їх місія полягає в захисті інвесторів, підтримці справедливих, упорядкованих та ефективних ринків, а також сприянні формуванню капіталу. Це цитата з їх офіційного сайту. Вони й встановлюють основні правила та положення, в рамках яких компанії мають подавати свою статистику. Основні стандарти звітності, які використовуються на фондових ринках, це US GAAP, загальноприйняті стандарти бухгалтерського обліку у США і міжнародні стандарти фінансової звітності. У США компанії, як правило, подають звіти саме за стандартами US GAAP. Але міжнародні компанії можуть адаптувати свої звіти до міжнародних стандартів для полегшення аналізу. Звітність є відкритою для всіх зацікавлених осіб і публікується на офіційних сайтах компаній, у базах даних регуляторів, той самої SEC у США, або через спеціалізовані новинні платформи, наприклад, Bloomberg. Тут нічого складного, тому йдемо далі і поговоримо про те, коли звітують компанії. Взагалі, якщо подивитись на спеціальний календар звітностей, то ми побачимо, що майже кожен день у нас є якісь публікації, але їх кількість та інтенсивність залежить від конкретного періоду року. Фінансовий рік має періоди, у які виходить найбільша кількість звітів від компаній. Такі періоди називаються сезонами звітності. У цей час компанії масово публікують свої фінансові результати. У США, де розташований найбільший фондовий ринок, звітність зазвичай подається щоквартально. Основні звітні періоди припадають на січень-лютий, це звітність за четвертий квартал, тобто за жовтень-грудень, і річні результати, квітень-травень, звітність за перший квартал, тобто за січень-березень, липень-серпень – це звітність за другий квартал, і жовтень-листопад – звітність за третій квартал. До речі, цікавий факт. Фінансовий рік у США починається не з 1 січня, а з 1 жовтня, а податковий рік – з середини квітня. Звісно, що кожна компанія має власний графік публікації звітів, але це не повинно суперечити загально прийнятому розкладу. Знову ж таки, у США компанії, зареєстровані в SEC, тобто всі публічні, повинні подати звіт за формою 10K, річний, протягом 60-90 днів після закінчення фінансового року Та звіт за формою 10-Q квартальний протягом 40-45 днів після закінчення кварталу. Звітні сезони викликають значну волатильність на ринках, оскільки інвестори реагують на публіковані дані. Позитивні результати можуть позитивно вплинути на ціну акцій, а негативні, наприклад, нижчий за очікування прибуток, можуть призвести до падіння котирувань. Але чому вони можуть призвести, а не гарантовано призведуть? Бо позитивна звітність не завжди призводить до зростання, а негативна – до падіння. Так, можливо, звучить трохи дивакувато, але насправді нічого складного та дивного тут немає. Уявімо, що майже весь технологічний сектор відзвітувався набагато вище ринкових очікувань, а остання компанія відзвітувала трохи вище очікуваних показників. Вірогідніше за все, після звіту ми побачимо низхідний рух по акціях цієї компанії, навіть попри те, що всі показники в нормі, оскільки у інвесторів сформувалися завищені очікування щодо усього сектору. Це працює і у зворотній ситуації, коли сектор звітується гірше очікувань. Ось такий от вам цікавий інсайт. Йдемо далі. Які сектори звітують першими? Першими звітують фінансові компанії, оскільки звітність готується швидше через стандартизовані процеси. Такі компанії, як JP Morgan, Goldman Sachs, Bank of America часто відкривають сезон звітності. Їхні звіти дають уявлення про стан економіки, оскільки банки взаємодіють з усіма секторами. Наприклад, зростання обсягу кредитування може свідчити про пожвавлення економічної активності, тоді як зменшення обсягу кредитування та зростання випадків прострочення про потенційні проблеми. Далі йде технологічний сектор. Великі технологічні компанії, такі як Apple, Microsoft і Alphabet, зазвичай також звітують рано. Оскільки технологічний сектор має значну вагу в індексі S&P 500, близько 30%, їхні результати впливають на загальну ринкову динаміку. Компанії споживчого сектору, такі як Walmart чи Amazon, можуть звітувати трохи пізніше, але їхні результати не менш важливі для оцінки купівельної спроможності населення. Інші сектори, такі як енергетика, промисловість чи охорона здоров'я, зазвичай звітують після фінансового та технологічного секторів. Наприклад, енергетичні компанії можуть затримувати звіти через складність обробки даних про видобуток і ціни на нафту. Далі розглянемо зміст фінансових звітів та основні компоненти, на які варто звернути увагу. Першим на черзі буде Income Statement – звіт про фінансові результати. Він відображає доходи, витрати і чистий прибуток або збиток за звітній період. Cash Flow Statement – звіт про рух грошових коштів. Він показує, як компанія генерує і витрачає кошти. Розділяється на операційну, інвестиційну та фінансову діяльність. Позитивний грошовий потік свідчить про здатність компанії фінансувати свої операції без зовнішніх позик.
Наостанок balance sheet – баланс компанії. Він показує фінансовий стан компанії на певну дату, включає у себе активи, грошові кошти, нерухомість, запаси, зобов'язання, тобто борги і власний капітал. Інвестори аналізують баланс компанії, щоб оцінити її ліквідність і платоспроможність. Фактично, balance sheet є підсумком усіх вищезгаданих звітів. Також варто звернути увагу на прогнози та коментарі керівництва компанії, де вони коментують результати, пояснюють ключові тенденції та діляться очікуваннями на майбутнє. Робота зі звітністю на пару з аналізом бізнес-моделі компанії – це основа фундаментального аналізу, який допомагає оцінити її інвестиційну привабливість. Оцінювати звіти компанії варто в контексті усього сектору та ринку. Порівнюйте результати компанії з її конкурентами та ринковими тенденціями. Порівнюйте динаміку показників та ринкових прогнозів. Практикуйтеся, аналізуйте, виводьте власні закономірності, виходячи зі своїх спостережень, та формуйте з них наративи. Впевнений, що у вас все вийде. До зустрічі у наступних випусках.